Добрий день. У столиці Швеції Стокгольмі відбувся саміт так званої Північної Ради, яка об'єднує скандинавські країни Швецію, Фінляндію, Данію, Норвегію, Ісландію і автономні адміністрації Аландських і Фарерських островів. Мова йшла про регіональну співпрацю і Україну. Після саміту прем'єр-міністри цих всіх країн виступили на спільній прес-конференції, і знову мова йшла про регіональну співпрацю і Україну. Прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон заявив, що співпраця між європейськими та скандинавськими країнами є важливішою та тіснішою, ніж будь-коли, і що на сьогоднішній зустрічі обговорювалися питання спільної безпеки та конкурентоспроможності. Крістерсон зазначив, що північний регіон є одним із найконкурентніших регіонів світу. Він сказав, цитую: «Ми є світовими лідерами в таких сферах, як промислові інновації, зелені технології, цифровізація та лісове господарство. Ми всі також несемо повну відповідальність за власну безпеку. Ми всі підтримуємо Україну». Кінець цитати. Прем'єр-міністр Фінляндії Петтері Орпо наголосив, що війна в Україні та поведінка Росії в Балтійському морі перетворили регіон на гарячу точку. Він сказав: «Ми знаємо, що нам потрібно працювати разом, щоб стати сильнішими. Ми обговорювали це сьогодні. Іншою нашою темою сьогодні була конкурентна спроможність. На мою думку, це також ключове питання. Нас можна вважати піонерами конкурентоспроможності». Кінець цитати. Катрін Шегрьон, прем'єр-міністр Аландських островів, заявила, що країни Північної Європи повинні стояти пліч-опліч так само рівноправно, як Європа разом, і вони продовжуватимуть працювати разом заради сильнішої Європи та північного регіону. Прем'єр-міністр Данії Мете Фредеріксен стверджувала, що вони стикаються з найбільшою загрозою з часів Другої світової війни і що Росія намагається послабити їхнє суспільство. Вона сказала: «Дайте їм знати, що вони ніколи не досягнуть успіху. По-перше, ми продовжуватимемо нашу рішучу підтримку України. По-друге, ми повинні зміцнити нашу оборону. Ми повинні бути здатні захистити себе не пізніше дві тисячі тридцятого року». Кінець цитати. Фредеріксен також вважає, що регіону потрібно тісніше співпрацювати над підвищенням економічної конкурентоспроможності, і вона також наголосила на важливості взаємної довіри.
Прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стьоре заявив, що його країна бере участь у більшості програм, розроблених у сфері оборони та захисту промислової безпеки. І він оцінив, що Україну слід підтримувати розумно. Стьоре також заявив, що на сьогоднішній зустрічі країни регіону домовилися координувати роботу проти організованої злочинності, банд та наркоторгівлі, а також обговорили питання встановлення вікового обмеження для доступу до соціальних мереж. Прем'єр-міністр Фарерських островів Аксель Йогансен заявив, що вони обмінялися ідеями щодо зміцнення безпеки і наголосив, що Фарерські острови підтримуватимуть регіональну стабільність та трансатлантичну безпеку. Прем'єр-міністр Ісландії Кріструн Мйол Фрьостадоттір заявила, що її країна активно підтримує Україну. Вона зазначила, що хоча Ісландія і не має армії, але вона є активною частиною НАТО. Ну, а також треба додати, що у зустрічі взяла участь і президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Як ми бачимо, скандинави, які знаходяться близько від кордонів Росії, розуміють, що це таке, і тому вони дійсно активно і, скажімо так, послідовно підтримують Україну. На все добре.